Всі по-різному готуються до Великодня. Щоб свята пройшли спокійно та безпечно, рятувальники Чернігівщини проводять перевірки церков і храмів на дотримання вимог пожежної безпеки. Днями вони завітали до кафедрального собору ПЦУ у Чернігові Катерининської церкви.
Це не тільки ось ці, тому що є ще біля іконостасу з однієї сторони і з іншої сторони. Відповідно, є вогнегасники в вівтарній частині храму і також на хорах.
Вогнегасники, доступність евакуаційних шляхів, справність електрообладнання – те, про що віряни не задумуються, якщо все в порядку.
Спілкуємося з священнослужителями, доводимо до них правила користування вогнегасниками, як потрібно діяти в різних надзвичайних ситуаціях, якщо вони можуть виникати, за якими телефонами потрібно телефонувати, якщо виникне пожежа. Також довели до їхнього відому правила користування дизельними та бензиновими генераторами і нагадали порядок дій під час сигналу повітряна тривога.
Вже четвертий Великдень українці зустрічатимуть в умовах повномасштабної війни. Це вносить корективи і в організацію служінь в церквах, зокрема, щоб запобігти масовим скупченням людей.
Ми всі повинні розуміти, що велике скупчення людей. Тому ми намагаємось, знову ж таки, освячення, якщо освячення Пасхи, то вже розпочати в суботу, відповідно, в ту ж саму вже недільний, воскресний день не збирати людей, а відпускати їх. Тобто священник виходить і обходить цих людей з освяченням, і відповідно люди одні приходять, інші відходять, і вже ж не збирається така кількість людей, бо всі ми розуміємо, що ми живемо в час небезпеки.